Нічка та ясна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, ясла на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі високій, слава Богу, мир на землі, людям добра воля.
Слава Богу,
Слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Коли вночі у твою теплу хату прийде Різдво, колядки і вогні, то згадай свої молитві про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Нехай тамує та молитва його болі, нехай щира згадка піднімає дух. Христос ся рождає!
Славімо Його!
А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми нині охоче від серця співаєм, Різдвом Христовим ваш дім звеселяєм. Бажаєм вам всього, чого лиш вам треба, що вам Господь Бог дав з високого неба. Христос рождає!
Христос ся рождає. Славімо Його!